Всім привіт, любі друзі! Ви знаєте, мені неймовірно сподобалось Ready or Not, і тому я продовжую записувати контент по ній, буду записувати місії, які буду проходити і тому подібне. Тут настільки багато контенту, що просто прям, ну, приємно грати. Затягує, затягує гра, відверто кажучи. Хочу пройти всі місії. Вирішив я проходити не ідеально, тобто, якщо там ти всіх арештовуєш, нема ніяких жертв серед мирного населення, навіть серед злочинців, то тобі присвоюють рейтинг A. А якщо там трошечки щось десь ти не так зробив, або занадто агресивно атакуєш і заходиш, то тобі присвоюють рейтинг F. Я не планую проходити на супер такому хардкорному левелі, мені хоча б пройти повністю всі місії, подивитися, як вони поставлені, насолодитись самою грою, насолодитися атмосферою, показати це вам. У нас сьогодні друга місія, 23 мегабайти в секунду. Молодий стрілець забарикадувався в великому пентхаусі, в себе вдома, багатоквартирному будинку, якщо точніше сказати. І нам предстоїть всіх цивільних спасти, стрільця заарештувати по можливості. Та й таке, погнали. Можливі будуть такі неблагоприятні події, скажімо так. Нам головне зайти швидко. Нам треба знайти 14-ту квартиру. Ідемо по пожежних сходах. О, я бачу вже одного. Ух ти ж гад. А ти куди стріляєш, друже?
Police, get down! Get down! Hands on your head! Down on your goddamn knees now!
А він утік уже, да? Ти дивись, сразу стріляє. Ах ти ж гад.
Hands up above your head!
А ну зачистить, хлопці. Зачищаємо, зачищаємо, хлопці. Оу, shit. Ух ти, блін. Що тут за майнінг ферма, пацани, ви що? Так, ну вони, типу, всі вважаються якби просто поранені. Так, у цього ще треба. А нам треба 14 квартира. Я думаю, що це не 14 була. Так, це 13-та. Ану.
Down on your knees, hands up now!
Ану на землю, на землю! Цивільного одного заарештували.
Why are you arresting me?
Кажемо так, щоб він нікуди не дівся.
Element to TOC. Civilian cuffed and prepped for evac.
Буде свідком. Ну це вже явно не жилець, але його все одно заарештували. Добре. Так, це що, зброя? Ви йдете? Давай, let's go, let's go, let's go. 14 квартира, треба зайти. Ух ти ж! Ух ти ж гад, ти диви. Я ще живий, я ще живий. А як так?
Hands up now!
Police, get down!
А я там встиг по ньому постріляти трошки, до речі. Давайте, хлопці, займайте позицію. Блін, я на себе всі пулі отримав, як то кажуть. Вже поранений, капець. Ігри закінчились.
Breaching, breaching.
Go, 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 go!
Opening on the left.
Де він дівся, гля?
Nothing.
Свалив, я так поняв. По мені постріляв і втік.
Good here.
Так, окей, всюди чисто. Ах ти ж гад!
Put your hands up! You can go to hell. Get down now!
Fuck you. Fuck you!
Police, drop the weapon! Drop it now! Police, hands up!
На землю, на землю, на землю! Ви маєте право зберігати мовчання. Все, що ви скажете, буде задіяно проти вас у суді.
Suspect is restrained and ready for trailers.
Так, і ще заручницю також ми в'яжемо. Наслідки все ж таки будуть, коли буде підрахунок. Ух ти ж падла, блін, а? Ну як ви зачистили, типи? Як ви зачистили? Блін, ну... Насправді у нас всього-навсього три завдання. Це навести порядок в хаосі, спасти всіх цивільних та заарештувати Майкла, так називаємого. І з цим поки що проблеми. Давайте-ка тепер спробуємо цей раз піти не по пожежних сходах, а підемо через центральне фоє і будемо зачищати. Нам треба зайти в 14-й будинок.
Hands up! Get down on your knees!
Бачимо. Здоров, здоров. Нам треба знайти 14-ту квартиру. Так, заарештуйте, заарештуйте його.
Moving into handcuff.
Давай, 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 арештуйте.
We're not gonna hurt you.
Цей от. 14-ту квартиру, вона знаходиться, мабуть, що на...
Good to go.
Ще один цивільний.
Hands up! Do it now!
До мене, до мене, до мене. На третьому поверсі, скажімо, все кондомініума цього. Бачу. Куди він дівся?
Get down on the floor! Right, get down now!
Здавайся, блін.
Hands on your head!
Сказав, здавайся.
Do it now!
Мене бронік задефав, до речі. Ага, він поранений.
Moving into handcuff.
Арештовуємо, арештовуємо. Всього-навсього 11 тут підозрюваних на цю карту. І там декілька... Так, 13-та квартира нам не потрібна. Спочатку потрібно дуже швидко дістатись 14-ї квартири. Вона, мабуть, на тому поверсі. Цивільних невідома кількість, насправді. Так, вони вже там хтось. Обережно, обережно. Ну, боти тут теж не дураки, не дураки. От. Ух ти, блін.
Put your hands up!
Флешку, флешку.
LSPD, go down on the ground. Move. Hands on your head.
На землю.
Drop the gun. Police, get down.
Давай, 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 на землю. Арештовуємо, арештовуємо.
Now.
Так, nice, спрацювало непогано.
What I've been through.
16-та квартира, а де 14-та? Бачу 14-ту квартиру. Займаємо позицію біля 14-ї квартири. Швидше, швидше, швидше. Займаємо позиції. Будемо, мабуть, сканувати для початку. Штука для взлому. Ого, кнак, кнак, пока. Займаємо позиції. Будемо взламувати. Я буду взламувати. Я буду взламувати. Приготувались? Nice.
Opening here.
Ну як nice. <laughs> Я живий, слава Богу, але могло закінчитись не дуже добре.
Get down and keep your hands up.
Ще є хтось?
Hands up now.
Так, де хто здався?
Head now.
Арештовуємо зразу, зразу. Тут у нас сходка геймерів, так називаємих, я бачу.
Down on your knees, hands up. Get on the ground now.
Один тут геймер.
Put your fucking hands up.
Цей здався.
Turn around.
Де сам заложник? Нам треба спасти заложник. Майкла заарештувати теж треба, але... Нічого собі тут у нього. Ааа, це мем! На стрімі зайшов. На стрімі зайшов просто. <laughs> Спецназ. Це класичний мем, насправді.
Move. Stay put.
Бімен.
Element to TOC. Civilian ready for transport.
З стрінгеру. Це що таке стрінгер? Дробаш чи що? Давай нажмемо стрінгер.
Thunder on my move.
Moving up.
Я хочу глянути. Займайте позицію, любі друзі. Займіть якусь позицію, джентльмени. І на рахунок 3. Go!
Hands up! Drop to your knee. Get down. Get on the ground now.
Тут хтось є. Тут хтось є! Щит. Тримай гранату, друже.
Get down. Freeze. Police, hands on your head. Police.
На землю, на землю.
Get down.
Файно, файно, спрацювали.
Relax.
Так, дівчину також. Кандали.
TOC. We have a civilian in our custody.
Хто стріляє? В принципі, залишилось не так багато. Хардкор присутній, любі друзі, як ви бачите. Тобто на одне життя ніяких збережень. Ясно, що я розбив це відео трошки на два моменти, тому що з першого разу не зміг пройти, ясне діло. Але тим не менш. Тут двері відкриті, це небезпечно насправді. Мабуть, треба кинути туди. А в мене нема нічого. А що я можу використати? Ага, в мене тайзер є, до речі. О, можна тайзером працювати, чи ні? Так, чисто.
Put your hands up.
Любі друзі, давайте, зачищайте.
Put your hands up.
Let me see those hands.
Так. Nice. Ну і все, в принципі, мені показує, що можна вже закінчити місію насправді. Мабуть, все ж таки основні завдання були виконані. Давайте подивимось через Tab. Арестовать Майкла. Задержите и обезвредьте главного подозреваемого Майкла Уильямса. А де він дівся? Що показує? Арестовать Майкла. Невже він втік? Може, до речі, бути і так, що він втік.
All right, everyone.
Ну, якось так. Не все проходить ідеально, але тим не менш місія закінчена, місія завершена. Когось заарештували, хтось не захотів здаватись і тому подібне. В принципі, я вважаю, що непогано відпрацювали. Викликаємо наряд зачистки. Дякую за перегляд, любі друзі. Приходьте на інші відоси, підписуйтесь в TikTok, ставте лайки, якщо хочете бачити знову Ready or Not. Дякую за увагу, всім па-па.